На перший погляд, це просто Багдад, місто, яке ми звикли згадувати в новинах лише в контексті терактів, воєн та нестабільності. Але справжня історія Багдада – це історія забутої столиці, яка століттями була серцем знань, торгівлі і культури. Історія міста, яке колись вважали центром світу, а сьогодні про нього знає лише той, хто дивиться вниз крізь приціл безпілотника. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео ставити не поспішайте, поставите, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. Влаштовуйтеся зручніше. Вирушаємо з вами у глибину часу, щоб дізнатися, чому місто Багдад зникло з нашої пам'яті. Ну, таким, яким воно колись було. І чому це може бути фатальною помилкою для всієї Європи.
Ільїнойс.
Рік сімсот шістдесят другий. Аббасидський халіф Аль-Мансур шукає нову столицю. Після революції, яка змінила обличчя ісламського світу, він обирає невелике село на берегах Тигру. Тут він вирішує збудувати не просто місто, а символ могутності нової династії. Місто майбутнього. Ідеальне, геометричне, кругле, яке отримає назву Медіна ас-Салам – місто миру. Кругла форма міста – не випадковість. Вона була революційною. Дві концентричні стіни, чотири брами, що ведуть на всі сторони світу – до Сирії, Індії, Китаю, Вірменії, Європи. У центрі палац халіфа з куполом, який піднімався на тридцять шість метрів. Багдад був розташований ідеально, між Євфратом і Тигром, на перетині всіх головних торговельних шляхів Євразії. Тут з'являлися спеції з Індонезії, апельсини з Іспанії, тканини з Індії. У цей період Багдад перетворився на найбільший науковий центр свого часу. Тут перекладали грецьку, перську, санскритську літературу, розвивали медицину, астрономію та математику. Те, що згодом стане основою європейського відродження, почалося саме тут. Багдад був не просто столицею імперії, це була мрія. Місто, де жили мусульмани, християни та євреї. Місто, де жінки у той час могли викладати, де наука була вищою за догму. Це був прообраз сучасної Європи. Але щось пішло не так. Як же сталося, що сьогодні від ідеального міста не лишилося жодної стіни? І чому ця втрата – це не лише трагедія минулого, а й попередження для майбутнього Європи?
У дванадцятому столітті Багдад був не просто містом. Він був цивілізаційною точкою опори, центром, де накопичувалися знання з усього світу. І перша причина занепаду – політична слабкість. Аббасидський халіфат розколюється. З'являються місцеві султани й еміри, що воюють між собою. Влада халіфа стає символічною. Багдад усе ще багатий, але вже не керує світом. Натомість ним починають керувати страх і нестабільність. Друга причина – релігійний фанатизм. Розквіт Багдада був можливий лише тоді, коли наука мала свободу. Але з посиленням догматизму починається зворотній процес. Переслідування філософів, знищення неправильних книг. Багдад втрачає не лише владу, він втрачає свою ідентичність. Тобто місто ослабло, ну а кульмінація відбулася у тисяча двісті п'ятдесят восьмому році. Тут уже не обійшлося без зовнішнього впливу. Місто атакують монголи. Хулагу-хан, онук Чингісхана, спалює Багдад. Знищується навіть легендарна бібліотека – будинок мудрості. За переказами, чорнило з книг, скинутих у Тигр, забарвило воду річки на кілька днів. Загинуло понад мільйон людей. Місто, яке на той час було серцем світу, припинило своє існування. Коли наука і розум витісняються фанатизмом, коли культура стає жертвою політичних амбіцій, падають навіть найвеличніші міста. Багдад не виключення. Він не зник тільки через зовнішню загрозу. Він в першу чергу розвалився зсередини. І це найстрашніше, що може статися з будь-якою цивілізацією. Іронія в тому, що саме Європа, яка згодом перейняла більшість знань від арабського світу, сьогодні забуває, звідки ці знання прийшли. Математика, астрономія, медицина, філософія – усе це зберігалося, розвивалося і перекладалося саме в Багдаді, поки Європа на той час перебувала у пітьмі середньовіччя. Сьогоднішній Багдад – це привид великого минулого, це місто з глибокою травмою, місто, яке колись керувало імперіями, тепер ледь справляється з руїнами. Але в цих руїнах усе ще пульсує пам'ять про велич. Тільки тепер під шаром бетону, політичного безладу і чужих інтересів.
Ільїнойс.
дві тисячі третій рік. Війська США входять у Багдад. Під приводом пошуку зброї масового ураження знищено режим Саддама Хусейна.
Але разом з ним знищено і ключову інфраструктуру, і залишки стабільності. Мільйони людей втратили домівки. Архіви, бібліотеки, музеї – усе розграбовано. Частина артефактів, що були збережені від монголів, тепер точно зникли назавжди. І після війни наступив не мир, а безконтрольність. Релігійні протистояння, теракти, зовнішній вплив з Ірану, Туреччини та Сполучених Штатів. Усе це перетворює Багдад на шахову дошку, де грають інші. Але тут досі є університети, є молоді історики, архітектори, науковці, які намагаються зберегти бодай уламки спадщини. Вони відновлюють архіви, перекладають арабські рукописи, вивчають власну історію, ту, яку їм намагаються стерти. Багдад – це свого роду дзеркало. У ньому деякі сучасні, цивілізовані країни світу можуть впевнено побачити себе. Місто, яке процвітало завдяки відкритості, знанням і мультикультурності, загинуло, коли цінності зрадили. Поляризація, популізм, заклики до ізоляції, криза довіри до науки, переслідування – це ті симптоми, які свого часу переживав Багдад перед падінням. Якби деякі політики заглибилися в цю історію, можливо, зробили б інші висновки. Не повторити долю Багдада означає зберегти механізми, які утримують цивілізацію на плаву. Вільна наука, міжрелігійний і міжкультурний діалог, чесна політика без диктату страху, бо Багдад – це нагадування, що навіть наймогутніші міста і країни можуть зникнути, якщо не плекати відкритість. Тому якщо сьогодні ми хочемо врятувати майбутнє, почнімо з того, щоб не забувати минуле і не ігнорувати Багдад. Якщо вам сподобалося це відео, тепер уже з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте підписку на канал, можливо, інші мої відео будуть вам корисними, запрошую переглянути, а також запрошую до дискусій у коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках на каналі Ільїнойс.